Так, ще пройдуся по перчикам від компанії ZKI. Це в огородника, нагадаю, невеличка ділянка. Тут у нас є перець навігатор, перець біхар. Навігатор — це капія, біхар — це ратунда. Також є айпон і хелікон, це жовтенький. Ось дивіться, які гарні перчики. Незабаром вже буде цвітіння. Бачите, яка гарна рослинка. А це біхар. Красавчик. Дуже потужна рослина. І хочу відмітити, що всі перці від компанії ZKI Угорщина, вони мають дуже потужну кореневу систему, вегетативний такий листовий широкий апарат і переносять дуже багато несприятливих умов. Вони стійкі до різних хвороб. Тому зверніть увагу на перці від компанії ZKI. Навігатор, Біхар, Хелікон, Айпон.